Доброго дня, 17 квітня. Будемо проводити друге підживлення пшенички. Ось як можна спостерігати. Отут яка жовтенька, низенька, порівняно, от видно слід. Ця досить непогана. Вже пшеничка майже в ріст чобота. Ще, напевно, який тиждень, другий і будемо оприскувати. А отут є ділянка покинута, сніг стримався. І так, тут трошки повипрівало, мишки повиїдали. І видно, що ця сторона бідніша. Зараз ми точково внесемо ще лійкою Квернеленд, от такою. Бачите? Розкидає дуже точно. І отак само вниз видно ситуацію. Бідніша. Ну нічого, зараз ми ще трошки підживимо. Дощики проходять, тепло є. Думаю, що вона вирівняється. Дякую за увагу.